До офісу компанії LEV Development завітали львівські пластуни, щоб передати Віфлеємський вогонь, що символізує добро, любов і найголовніше мир.
Цього року він дуже символічний, адже ми можемо зрозуміти, яку ціну ми платимо за те, щоб зараз бути у Львові, гарно проводити свій час і передавати цей вогонь для того, щоб люди могли запалити його на різдвяному столі. Вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року скаути привозять цей вогонь до України. Українські скаути – це пластуни, і ми поширюємо його серед громади. Ми забираємо його у Відні, а також на кордонах з Польщею та Словаччиною, і пізніше він вже роз'їжджається по всій Україні за допомогою таких бджілок-трудівниць <laughs> пластунів.
Представники компанії вже не один рік знайомі з пластунами і постійно допомагають їм у процесі виховання свідомої молоді.
Як я вже казала, наша місія – поширювати цей вогонь серед громади, і сьогодні ми завітали у LEV Development до наших хороших партнерів, які підтримують нашу організацію і сприяють розвитку. Ми виховуємо молодь, і вони допомагають нам в цьому, і я думаю, що такі тісні зв'язки допоможуть нам ще більше виховати української та свідомої молоді.
Передача вогню компанії LEV Development відбувається вже не вперше. Це вже стало чудовою передноворічною традицією, наголошують пластуни.